І буде. Тут подсос надо, не?
Попробуем
Всім привіт, як завжди. Ну що, там мені писали, навіщо я купив Урала? Краще б купив Дніпра. Ну от, купив Дніпра. Зараз покажу вам, як покупав і що я купив. Так що таке ось. Поїхав. Так, ну ось цей мотоциклет. Трохи з проводкою. Так, фільтр це ж такі, да, такі. Цього нема оригінального. Чуєш, а оця штука осталася, железяка ця?
Железяка.
На той карбуратор.
Не помню.
То Максима питати треба. Що, роз, розряжет?
Нет, нормально.
Нормально? Ну давай попробуємо. Якщо стісняєшся.
Нет.
Ні. Якщо не стісняєшся, ютуба. <laughs> Так, ну що, блядь, не знаю, вроді іскра. Я за нема, наверное. А ні, щось капає. Це ці фільтри, ти знаєш, вони затормажують бензин проходить. Важко.
Ось оцей більше заторможує.
І то, і це, вони такі, я вже пробував, які не пробував, все одно воно. Якщо коксу даси, то не хватає йому, поняв?
Та я сам помню. Ось просто там оця внутрішня нема.
Угу. Ясно. Днепр одинадцять. Колись були хороші. Ці треба давати пипсики. п'ятсот даєш?
Та піптики ніби ні.
Коротше, з проводкою треба розібратися. І буде. А міняли кольця чи з поршнями кольця? Не пам'ятаю.
Поршня нові ми ставили з СССРовські.
І з кольцями, да?
Да. Там, конечно, одне кольцо було вже лопнувши, маса сйомне, нижнє. Ми поставили старе нормально.
Угу.
Более-менее яке вибрали.
Угу. Найкраще. Я понял.
Найкраще вибрали, бо ми при... забирали, там воно видно где-то притиралось.
Угу. Ну, що, пробуємо? Да, да, ні, ні. То таке вже діло.
Да, колись був новий. тридцять п'ять років тому назад.
Ну,
Був новий колись. Що, не біжить? Та давай на одному тоді.
ну цей, блін, так собі.
Погано.
Надо карби дивитися. Не знаю чого. Оцей надо дуже пак.
Ці фільтри, вони, конечно.
Це було два цих я купляв. Друг, він забився, цей поставив. Ну, более-менее, просто надо дивитися. О.
Пошел. Тут подсос надо, не?
Сейчас попробую.
Ага, глуши. Давай кранник закрий, хай випалить. Ну що, написали мені, для чого ти купив цього Урала? Купив би краще Дніпра. І запчасті є, і ремонтувати легше. Або мотоблока купив би, якщо треба щось возити. Коротше, не знаю, всім не угодиш. Дивіться, якщо людина щось купує, чи кудись їде і щось робить, значить це їй подобається і це їй потрібно. Якщо вам потрібно щось інше, будь ласка, беріть, купуйте і користуйтесь. О, кстати, огірки вже такі собі. Потрухли, мабуть. Ось вам Дніпро, будь ласка. Купив. Будемо іспитання проводити. Оцього і отого. Треба пофарбувати коляску. Мацаклети одного другого. Вот это вот. Вот это не будем фарбовать уже, ладно. А так все нормально. Всем пока.